Послухай казку про малесеньку сніжиночку. Жила маленька красуня сніжиночка. Народилася вона на небі, і її мамою була велика снігова хмара. Сніжинка годинами сиділа на краю хмари, з цікавістю роздивлялася землю, але падати їй зовсім не хотілося, адже вона ніколи не літала і не знала, як це робити. До того ж, їй дуже не хотілося розлучатися з мамою Хмарою. Одного разу вночі налетів сердитий північний вітер. Він підхопив легку сніжинку. Вона не втрималася і полетіла вниз, на землю. Сніжинка дуже сумувала за своєю мамою Хмаркою. Одного разу вона зустріла лісових звірів. Звірята запросили сніжинку погратися. З тих пір кожного року, коли приходить зима, сніжинка спускається на землю до своїх друзів, щоб погратися. Подивися уважно і назви, яких звірів ти бачиш. Пригадай, де ліва рука, де права. Назви звірів, які знаходяться ліворуч і праворуч.